Ansari – бренд, що народився із мрії. Ім'я натхнене першою жінкою-космічною туристкою Аніше Ansari. Ansari – це символ віри в неможливе. Ansari демонструє, що жодних меж не існує, а краса, як і мрії, можуть бути безмежними. Ми віримо, що волосся – це не просто краса, це інструмент сили. Наша місія – допомагати майстрам повертати цю силу клієнткам, адже ти не просто працюєш з волоссям, ти твориш красу і здійснюєш мрії жінок. Ansari – це професійні засоби, які відкриють перед тобою ще більше можливостей. Якість, довіра, технології – усе, щоб твоя робота була легкою, а результати приголомшливими. Ansari про силу, красу та нескінченний потенціал жінки. Бренд створений жінками для жінок, для професійного успіху на ринку модифікації і реконструкції волосся. Бренд створений на основі практичного досвіду експертів і дуже добре розуміє складнощі, з якими майстер стикається щодня. Всі засоби Ansari мають делікатну дію на слизову, щоб проводити процедури в комфортних умовах як для майстра, так і для клієнта. Вся колекція Ansari здатна повністю закрити потреби майстра, адже вона включає складники для легкої, середньої і сильної модифікації. В лінійці Ansari є два набори відновлення, які дають швидкий результат вже після першої процедури. Всі складники модифікації від Ansari мають супертовсту плівку і надпотужний термозахист, що убереже майстра від спаленого волосся. Бренд Ansari відкритий до авторських протоколів, адже складники можна поєднувати або нашаровувати в рамках одного візиту. Ansari – це повний арсенал для майстра, який не хоче більше шукати і тестити. Три рівні модифікації – легка, середня і сильна. Для будь-якого волосся і будь-якої задачі. Дві системи відновлення для глибокої реконструкції з першого використання або пролонгування носки після гарячих процедур. Універсальна, така необхідна олійка для волосся. Джерелом обрано саме амарантове зерно, тому що має специфічні властивості по захисту поверхні, а отже фінішна формула направлена на згладження і блиск кутикули. У світі, де кожен дотик важливий, майстри обирають Ansari за комфорт у роботі та вражаючі результати. Космічний блиск, точність дії та довіра з першого дотику. І ми раді, що ти тут, бо твоя мрія точно вартує руху вперед.
Ansari більше, ніж бренд, це шлях. Мрій та підкорюй нові вершини з Ansari. Приєднуйся до простору, де мрії мають силу. Роби трансформації, які залишають слід. Твій успіх вже на горизонті. Просто простягни руку.